Отак горизонтально я провела свою неділю, але не до кінця. Скажи тільки, що ми йдемо на шопінг, і магазин косметики освіжає. Не можна відмовити собі як від косметики, так і від нових каблучків. Приміряла все, що подобалося. Ну, а потім до цієї всієї косметики добираються ось ці карапузики, і вони просто шкодять і чіпають все, і нищать все, і приходиться знову йти на шопінг. Ще ми бачили такий магазинчик, він дуже крутий. Мені так сподобався. Ти обираєш собі кепочку і можеш прямо в магазині, щоб під твій дизайн вони вишили або твоє ім'я, або твоє лого, будь-що, що ти замовиш. І це так цікаво, прикольно спостерігати. І ви знаєте, дуже багато людей, які прямо там замовляли при нас і для них і виготовлювали ці кепочки. Так було прикольно, класно спостерігати. Як вам ідея? І огляньте цей магазин, скільки уже вони зробили. Він досить великий, цей магазин.